Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Притула сміється з чоловіків. Викриваємо Соломію Вітвіцьку, Холоденко з Приходько, Чорна кішка, Дженніфер Лопес в Дубай. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сергій Притула обурив масово багатьох чоловіків-українців своїм коментарем. Отже, один із підписників під дописом Притули пише, як виїхав. Я нагадаю, що Притула зараз знаходиться за кордоном, аж там, за поребріком, за океаном, в Канаді. І Притула відповідає, спочатку треба переплисти Тису, в такий спосіб насміхаючись з тих чоловіків, які намагаються хтось законно, хтось незаконно перетнути кордон, переважно ловлять на прикордонники тих і виставляють потім ось в соцмережах, коли ми бачимо ось ці фото, відео, викриття, лише тих, хто не заплатив. А ті, хто мають кошти, ті, хто заплатили, закриваються очі і спокійно перетинають кордон. Розповідали наші кошенята про це неодноразово. І тут Сергій Притула, який прям українець, щирий, гарний, чудовий, все допомагаючий, просто відкрито сміється в обличчя усім тим, хто не має таких можливостей, як Притула, спокійно виїздити, що навіть обурює користувачів і з'являються подібні відео у відповідь. Давайте переглянемо одне з них.
Доброго дня, шановні. В мережі набирає обертів скандал з Притулою, де він, від'їжджаючи з країни, радить українцям плити через Тису. Ну, як то натякаючи, що він велика дуже персона, а ви раби, блядь, взаперті пи*** через річку. Дивіться, а що ви очікували від цієї доти, блядь? Це людина олігарха Пінчука. Також він підпрацьовує на Хомутинника. Спиздило вже стільки грошей, блядь, навіть зелені йому заздрять, тому що навіть вони, блядь, не можуть так пиздити гроші, коли люди самі приносять начебто на перемогу. Тому в мене жодних нема яких сумнівів, хто такий Притула, блядь, як він ставиться до українців і взагалі вся та його о, бравада, що то там я піду в президенти, на ти, Сережа, підеш, блядь. Отак со своїм Пінчуком, блядь, за ручку з Хомутинником ти підеш нахуй, блядь. То єдиний напрямок, блядь, куди тебе зможуть відправити українці, блядь. І диви, сука, тобі через Тису, пливсти не прийшлося. Бо коли українці візьмуться за таких, як ти, полупокерів, які радять, сука, під час закриття кордону, блядь, плити через Тису, сука, хлопцям, блядь, які захищають країну.
Тому е, в мене жодних нема сумнівів, що то покидьок, що воно пиздило і пиздило гроші, що воно там куди вирішило піти в президенти України. Такий же клоун, сука, з шоу дев'яносто п'ятого квартала, тільки одного нам посадив Беня, блядь, другого сука, нам буде саджати этот самий Пінчук, блядь, Хомутинников. Тому, Сережа, блядь, тиса то тобі, і єдине, куди ти зможеш піти в Україні, блядь, то на своїм тим всім цирком. Більш того скажу, коли до влади прийдуть патріоти, то тебе візьмуть за яйця так, за твій отой фонд, блядь, пиздив там спутники покупав, блядь, зірки е, перейменовував, що ти там робив, блядь, гроші пішли, вихлопав від тебе ноль. Як і від зеленого, блядь, ніхто не бачив від тебе соціальної допомоги.
Чесно кажучи, з усім сказаним вище складно не погодитись, тому що мене взагалі дивує, що люди до сих пір вважають Притулу святою людиною, людиною, якій потрібно на усі сто відсотків довіряти, людина, яка зацікавлена в процвітанні українців як нації, нашої країни. Люди, що з вами взагалі не так? Куди вас несе? Ну, зараз почнеться срач в коментарях, накинуть ботів, як зазвичай це любить робити Притула, але це не змінює від перестановки доданків, сума не змінюється. І те, що зараз робить Притула своїми кроками, він же сам себе дискредитує. Він же сам показує, що я є я, потім йде ієрархія, потім з олігархів там ще когось, потім йдуть чиновники, а десь там, десь там українчики. Ось таке в нього сприйняття складається, принаймні подібне враження з його тролінгу з українців, які залишились тут і не можуть виїхати. Тому претензії до Притули є, і їх немало, і коли кажуть, ти безпідставно на нього не їздиш. Слухайте, у нас канал Пліток, хочу і говорю. У нас вільна країна, кожен має право висловитись, сказати свою думку аргументовано чи а, фактовано. Ну, тобто, блін, в чому ваша претензія, ось тих, хто сходить з розуму від Притули? Ви ж повинні розуміти, що є медійний образ, який будується в телевізорі, до якого ви звикли вже за десятки років. Є Сергій Притула, тіньовий бізнесмен, а є Сергій Притула, там чоловік, син, син, окей, батько і так далі. Ну, і це усе різні люди, які об'єднуються в одного персонажа. І Сергій Притула, якого знаємо ми з вами, це персонаж, а не його персоналіті як людини. І не потрібно плутати ці речі. Тому що це, друзі мої, абсолютно різне. Абсолютно. Будь ласочка, не потрібно про це забувати. Але ж ні, потрібно намалювати собі персонажа. Знаєте, це як аб'юзер і жертва. От жертва собі домальовує кращі якості аб'юзера, що він насправді не такий вже й поганий, що він насправді там Можливо, робить це з любов'ю, тому що він справді е, ревнує, там, турбується, е, піклується і так далі. Ні, друзі, не можна виправдовувати монстрів. Точно так же не можна виправдовувати медійних людей, яких ви м, романтизуєте і вважаєте, що ось там Леся Нікітюк, подивіться, вона досягла всього в житті, яка вона красива, розумна, мудра, а вона справжня, вона знар... Ні. Леся Нікітюк в житті і близько не відповідає тому образу, який вона намагається транслювати своїм глядачам. Тому що той образ, який ми з вами бачимо, непогано продається. Те ж саме можна сказати і про Притулу. І ми вже робили не один штрих до портрету його особистостей. Притула не простий персонаж. Майте на увазі, зарубіться на носу і запам'ятайте. І такі персонажі, як Притула, не беруться ні звідки. Ну, серйозно. А ось ці насміхання, це настільки... От стільки ми будемо терпіти цю соціальну нерівність. Ну, тому що зараз, от як я це бачу, як я це відчуваю, просто як громадянин е, країни, я тут народився, я тут виріс, але при цьому держава, ну давайте так, глобалізуємо, не в контексті воєнного часу взагалі. Держава мені нічого не дала. Звичайно, можна давити на риторику, що ніхто нікому нічого не винен. Ну, так не будується, тому що є обов'язки громадян, а є обов'язки держави. А зараз у нас виходить, що до цього у нас були обов'язки тільки перед державою. Держава взагалі нічого не робила для громадян. Ну, знову ж таки, соціальні виплати, забезпеченість, мізерні пенсії. Цей список нещисленний. Адже при усіх каденціях тільки збагачували власні гаманці. І не йшло мови про благополуччя українців як нації, українців, України, як країни, яка склалася, яка вдалася. Наші олігархи, ось ця вся система, яка з'явилася, почуйте, будь ласка, правильно мою думку. Все робилося для того, щоб розграбовувати країну, все робилося для того, щоб зубожіло населення, все робилося для того, аби роззброїти Україну. Повномасштабне вторгнення Росії до України, а нам немає чим захищатись. І ми просимо по усьому світові зброю, тому що абсолютно усі, усі попередники, всі просто все крали. Те, що зараз відбувається, в мене, в мене просто скроні сиві. Мені немає чого тут сказати, бо насправді безсилля. І безсилля, тому що болить, тому що зараз ми не в тому становищі, аби гратися. Хто собі може набивати гаманці, хто не може. Питання виживання цілої нації. Взагалі, на мапі існування. І я дуже хочу, щоб наша країна зберегла себе, щоб ми були суверенними, незалежними, щоб ми процвітали, тому що ми цього заслуговуємо, кожен українець. Кожне століття у нас якийсь лютий треш. І ні, ми не хочемо брати відповідальність за свої дії, за себе. Ми це перекладаємо на державу, а держава, як зазвичай, нам нічого не винна. Навіть всередині держави у нас виходить формула аб'юзер і жертва. Ну, знову ж таки, я не хочу нікого образити, я ділюся тут своїми думками, абсолютно суб'єктивними. Але виглядає це принаймні так. І Притула – це теж аб'юзер-жертва, його глядачі – це жертви, а Притула – це аб'юзер. І люди готові це хавати. І ось це взагалі для мене парадоксально, адже ну, якщо з тобою людина поводиться погано, від неї потрібно йти якомога далі. Хіба не так? Можете мене, звичайно, виправити. Але для мене ця ситуація абсолютніший сюр, зашквар, що з Притулою, що а, те, як зараз... Я просто не розумію, куди ми йдемо, до чого ми йдемо, до чого ми прийдемо. Кажуть, договори тільки про шоу-бізнес. Та неможливо. Тому що кожен день десь двадцять п'ятим кадром ти все одно думаєш про а, те, що нас чекає, що далі буде. Я зараз в стані дещо тривожності, бо мені дуже хочеться, щоб наша країна була незалежною, сильною і процвітаючою. І я дуже хочу подякувати Збройним силам України, низький уклін хлопцям та дівчатам на передовій, які кожного дня боронять нашу землю, а також вічна пам'ять воїнам, які полегли за незалежність України. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А, значить, завершили ми з вами сюжет про Притулу. Будь ласка, поділіться своїми думками. Я б дуже хотів почути, що ви думаєте з цього приводу, наскільки наші думки співпадають, тому що я чесний. Я такий, який я є, і я завжди ділюся тим, що я відчуваю. Якщо мені спокійно на душі, я про це говорю, по мені, в принципі, видно. Якщо є якась певна тривожність, я теж про це говорю. Тому що такі часи. Ти не можеш робити вигляд, що нічого не відбувається. Ти не можеш робити вигляд, та мені байдуже, що там пишуть, вигадують, це все політика, політика не має до мене відношення. Ні, політика має пряме відношення до тебе, до кожного з нас. Сьогодні ти не цікавишся політикою, а завтра політика цікавиться тобою. І безліч таких прикладів. І тому потрібно зберігати свою свідомість, відповідальність, яку інформацію ти черпаєш, звідки ти її черпаєш, думати про свою інформаційну гігієну. Ну, тобто дуже багато пунктів, і дуже хочеться вірити в те, що в нашій країні все ж таки більшість свідомих людей. Ось так, друзі. Так, понесло мене. Давайте обговоримо е, пана Притулу, що ви думаєте з цього приводу, бо я вважаю, що це відверте, абсолютно відверте висміювання в обличчя тим, хто не має таких можливостей, які має Притула. А Соломія не вміє замітати сліди, і абсолютно випадкове, випадковий скрін з Тіктоку може спалити абсолютно усю контору. Соломійко, привіт, привіт! Я знаю, ти за нами сумувала, я знаю, ти нас переглядаєш. Тікток, Тікток – історія твоїх відносин. Прямо через Тікток ми можемо вивчати а, твої стосунки з чоловіком, який залишив свою сім'ю, своїх дітей, свою дружину заради тебе. І тут же ж питання досить цікаве, адже чоловік – це не шафа, яку можна передвинути, забрати собі, відвести і поставити в себе вдома. Так? Це людина з живими емоціями, з певною відповідальністю, з соціальними кредитами. Ну, я маю на увазі credits, як це правильно прикласти, господи. А, змішалися коні з... Коні з ким там мішаються. Забув, забув цей вислів народний. А, коротше кажучи, це людина, яка має відповідальність. Але Соломія, яка знала не один рік дану сімейку, це, звичайно, що план, як увести чоловіка із цієї сім'ї. Тобто, це ж не відбувається так, що ти йдеш, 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 зустрічаєш Соломію, кажеш, боже, у мене з жінкою проблема. А вона тобі каже, ну ходімо до мене. Прийшли до неї, випили каву, переспали. І такі, о, клас. Потім він повертається в сім'ю, потім знову. Ну, ну, це свідома відповідальність обох сторін. І чоловіка, і Соломії Вітвіцької, яка розуміла, що це чоловік, у якого є діти, у якого є зобов'язання. І вона з цим погоджується. Тобто це штрих до портрету, що з себе представляє Соломія Вітвіцька. Не буду е, ходити колами, я вам обіцяв показати, показати і розповісти, хто цей чоловік. І залюбки, із задоволенням це зроблю. Провів ціле розслідування, мені дуже допоміг TikTok Соломії в цьому. А, піжама, а, тут прям підказка на скріншоті, але довго-довго пояснювати, тому, друзі, а, переходимо в мій Telegram-канал, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Там я вам покажу відео Соломії з цим чоловіком, покажу фотографію, його ім'я. Ну і, в принципі, дізнаєтесь нарешті, хто ж цей сміливець, який зміг залишити свою дружину заради української телеведучої Соломії Вітвіцької. Соломія, Бумеранг долі існує. На чужому нещасті щастя не побудуєш, але не мені тобі це розповідати. Я думаю, ти сама свідомо розуміла, що ти робиш, і несеш за це відповідальність. Як і кожна людина, яка вибирає той чи інший шлях. Вибір є завжди, на чому я наголошую. А тож переходьте, подивіться на цього чолов'ягу. Нарешті викриваємо Соломію Вітвіцьку, хто ж той самий е, обранець її серця. І взагалі, скажіть, будь ласка, чи мали ви стосунки з одруженим чоловіком? А, і чи склалися ваші відносини, якщо цей чолов'яга обрав саме вас, обрав коханку, а не дружину? Тема життєва, для когось болісна, але про це теж потрібно говорити. Ой, скандал тижня. Анастасія Приходько проти психологині Наталі Холоденко. Недовго музика грала, в прямому сенсі слова. Я так зрадів, що Приходько нарешті займається творчістю, але ж ні, понесло знову до скандалів. Значить, викладала одіозна Холоденко в своєму інстаграмі наступне. Нас зливають, за нас це вирішили, Україну ділять. Будь ласка, не програвайте внутрішньо. Коли ми програємо внутрішньо, у нас дійсно не буде жодного шансу на зміни. Так, зараз складна ситуація, але це час, коли ми самі визначаємо своє майбутнє, зазначає Холоденко в своєму відео. На це звертає увагу Анастасія Приходько і коментує. Якби ви тільки знали, як мене дратує ось ця психологиня. Що вона меле і для кого? Для батальйону Монако? Ну, Холоденко не втрималась і відповіла. Мені щойно підписниця надіслала, як одна зі збитих льотчиків наших співачок у минулому. Ну, людина співати вміє, але ніхто не слухає, розумієте? Як вона обурена моїми словами про внутрішньо не здавайтеся. Мені здавалося, що більш невинне, що я сказала, сказати не можна. Але людину я дратую. Я хочу сказати, що мені подобається дратувати людей. Це прикольно. Дратуєш, і якась енергія по тілу проходить у цих роздратованих. Я їх повертаю до життя, їхня заздрість до мене мотивує їх рухатись вперед, додала Холоденко. Ну, відповіла гарно, питань немає. Недаремно ж психологиня, але в цілому я не можу підтримати ні одну, ні іншу. Справа у тому, що Холоденко, вона провокатор. Приходько – це теж провокатор. Приходько вибрала шлях адвокатеси українського шоу-бізнесу, адвокатеса моралі, а Холоденко – це психологиня всезагальна, яка, в принципі, вміє викликати на емоції та тригерити населення. Тому І одна перегибає часом, і інша, і взагалі цей срач виглядає настільки недолуго. В чому, в чому, в чому ви зі мною не погодитесь? Тому що дві дорослі жінки незрозуміло, що ділять, розбираються, але молодці, дівчата, дами. Я вас підтримую тільки в тому, що ви нарешті робите якусь бурю в стакані. Адже в нашому шоу-бізнесі за останній тиждень майже нічого не відбувається, нічого цікавого. А тут Холоденко, гучні імена, Настя Приходько, щось там сруться, щось там ділять, щось постійно відбувається. І за цим цікаво спостерігати, why not? Тому насправді не підтримую нікого в цьому конфлікті, але не міг не додати до наших хронік. Що ви думаєте з цього приводу, на чиєму ви боці? Давайте спілкуватися. І на завершення. Дженніфер Лопес стала однією з головних зірок на відкритті елітного готелю в Дубаї під назвою One and Only One Zabeel. Сподіваюсь, правильно сказав. А отримала Джей Ло за свій виступ п'ять мільйонів доларів. Коли увесь світ захоплюється тобою, люди гадки не мають, що а, насправді за долями Джей Ло, Тейлор Свіфт, Ріани, Бейонсе, Кеті Перрі, Аріани Гранде, Леді Гаги, цей список буде просто нечисленним. Це самі звичайні люди, які мають певні трагедії, тригери, страхи, комплекси. А Дженніфер Лопес просто вже в тому статусі, вона завжди була брендом. Тобто, ну, Дженніфер Лопес, вона прикольна актриса, талановита співачка, але сказати, що в неї є якісь історичні прям в її кар'єрі м- здобутки, ні, немає. Але це дуже крутий бренд. І Джей Ло вміє заробляти, а, мені здається, навіть повітря вона зможе продати за ці п'ять мільйонів доларів. Тому Джей Ло молодець. На превеликий жаль, на вечірці не обійшлося без росіян, типу Андрія Малахова і ось цих всіх. Вечірка вдалася, а Джей Ло заробила свої мільйони. І, як на мене, абсолютно заслуговано. Адже Джей Ло – це реально крутезний бренд. А такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!